Приїжджала до нас Урсула фон дер Ляєн. Ми її вітали, і вона сказала, що Європа з вами, ми з вами. А, а що це означає?
І саме на енергетичній безпеці вона акцентувала увагу.
А, да-да-да. А ви можете роз'яснити, пояснити від політичних цих заяв, що це означає? Каже, що Європа з вами буде проходити цю зиму. Практично, що це означає?
Ну, це не просто потужна заява, але вона ж абсолютно конкретно окреслила певні моменти. Але зараз перед Урсулою, да, бо вона ж новий е, прем'єр, ну, прем'єр-міністр Європи, уряду, але там зміни відбулися міністрів, оцих єврокомісарів, розумієте?
Да.
І там, е, на жаль, оця Кадрі Сімпсон, це дуже потужна наша підтримка, це саме енергетичний єврокомісар, вона лишає свою посаду, вона була зараз, і вона дуже серйозну підтримку надавала нам весь цей час і в плані інтеграції енергетичних наших систем, і всі решта питань. Я думаю, що цей вектор буде однозначно продовжений, і те, що озвучила пані Урсула, це знов-таки вона цю інформацію, ну раз вона вже видала, то що я буду? Що, що я, тоді я буду видавати. Вона згадала, що в першу чергу мова йде про те, що вони кардинально допомагають відремонтувати і запустити два з половиною гігавати, дві з половиною тисячі мегаватт потужності, яка була пошкоджена генерації. Ну, в першу чергу, мабуть, мова йде про теплову, якусь частину гідра, ну, мабуть, і все. Чому це дуже важливо? Мене бісило постійно, коли застосовували термін, в тому числі і прем'єр, і інші політики, коли вони казали, знищено, да, дев'ять гігават знищено, вся генерація знищена.
Угу.
Ви ж розумієте різницю, да, між знищено і пошкоджено? Я автолюбитель, да? Можна так вдаритися автівкою, що дійсно вона знищена і ремонту не підлягає, і ще й зазвичай там і з людьми відбувається відповідні речі. А можна, ну, в'їхав і в'їхав, там, ну, поставив на ремонт, відремонтував, відрихтував, там, ну, навіть колесо відвалилося, ну, поставив нове колесо, розумієте? Я до чого веду? Урсула пані сказала, що оці два з половиною додаткових гігавата, і над ними працювали енергетики. Більш того, Літва нам цілий блок розібрала і дарує, розумієте?
Угу.
Він буде змонтований десь в якомусь місті, в певний момент, але як би там не було, це дуже оптимістична річ. Бо ті експерти, які лякають і лякали, і продовжують лякати, вони ж виходили, що все знищено, все, все пропало, знищено, дев'яти гігават не вистачає. Та ні, бачимо, два з половиною гігавати ми набираємо ось цього. Вона так само заявила, що вони на нуль цілих п'ять десятих гігавати, на п'ятсот мегаватт хочуть збільшити. Це абсолютно реально, це технічно, це можливо. Це політичне рішення європейців збільшити оцю е, пропускну здатність інтер, ну, ну, інтерфейсу з ними, щоб ми могли до два і два десятих гігавати імпорту, імпорту додавати. От, от ще додається, розумієте, в копилку. Е, оці, те, що знищено, воно не знищено, воно так відновлюється. Енергетики спокійно роблять свою справу, рядові. Не ті керівники компанії, які там пургу носять, там, розумієте, піаром займаються. Ні. Рядові керівники компанії, директори компанії, вони роблять свою роботу. Потім е, дуже реальний момент, я відповідально вам кажу, президент, коли казав про цей додатковий гігават розподіленої генерації, він трошки ляпнув там із стелі, отак, ну трошки там занесло його. Причому я розумію, що він в цьому не дуже розуміє. Тут треба розбиратися, хто йому вніс. Ну, я думаю, йому вуха вніс той, кого звільнили там два тижні тому в офісі президента. Ну, я так знаю. На букву Ш.
Угу.
Тільки Ш, тільки Ш, Ш, Ш. Ми ж воєнна таємниця, розумієте? От. І він вніс. І оцього гігавата, мабуть, таки не буде. Але половину з цього, мабуть, таки буде, ви знаєте, бо я, я прискіпливо до цього відношусь, розумієте? Е, но я ж не ворог, не ворог Україні і українцям, щоб зараз істерику розвивати, це пропало, бо там буде половина, мабуть, да?
Та сто відсотків, да.
Бо відповідні компанії роблять і державні, і приватні, там, і вони кочегарять на всіх парах, і О М С, міста там ставлять, розумієте?
Угу.
І тому от там набрали, там набрали, там ремонт, там блоки з ремонту вийшли. І в принципі, по потужності, по генераційній здатності, ну більш-менш баланс буде, розумієте?